До Білорусі продовжують стягувати російську техніку та особовий склад армії країни-агресора. Це відбувається начебто у рамках спільних військових навчань Росії та Білорусі, які мають розпочатися у вересні. Водночас Україна поки що не фіксує жодної безпосередньої загрози з боку Білорусі, заявили днями у Держприкордонслужбі. Про ці маневри детальніше поговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, поясніть, будь ласка, що таке військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які проводять спільно з Росією, Росія та Білорусь?
Ну, ви знаєте, що ці навчання мають певну історію, вони розпочалися ще з радянських часів. Мета цих навчань завжди була демонстрація якраз з боку ще тоді Радянського Союзу, пізніше уже Росії, начебто сил, можливостей і спроможностей для того, щоб здійснити стрімку атаку в бік безпосередньо країн НАТО, ну і таким чином використовувати це як спосіб такого своєрідного залякування, на демонстрація такої сили, яка могла відбуватися. Ну, зараз е, нічого не змінилося по суті, все те ж саме. Мета на сьогоднішній день, яка ставиться Росією, це продемонструвати можливості, спробувати залякати Захід, спробувати показати, що на сьогоднішній день є, які сили, ресурси і засоби. Можу сказати, що якраз з точки зору того, що аналізують наші партнери, яких безпосередньо стосується навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», то е, там є певні речі, які можуть їх непокоїти. Ну, наприклад, той факт, що Росія продовжує виробництво бронетехніки, тих же танків Т дев'яносто і не тільки бронемашин, які не застосовує в такій великій кількості у війні проти України, тому що щодо танків тут є на сьогоднішній день поправка, ми розуміємо, діють дрони, артилерія і знищує це. Але Росія продовжує це виробляти, зберігати на складах. І є такі думки, особливо у представників фінської розвідки, у розвідок країн Балтії, про те, що це може готуватися якраз з метою тиску якраз на країни Балтії, Північну Європу і Фінляндію. Тому вони дуже, скажімо так, прискіпливо спостерігають наші партнери з Північної Європи за тим, що відбувається. Адже всі ці навчання, вони в першу чергу уже станом на зараз, вони несуть безпосередню загрозу країнам НАТО, Балтії і Північної Європи. Так чи інакше, мета цих навчань – вивчення можливостей, яким чином можна в разі, коли виникне така потреба або буде відповідний наказ з Кремля, атакувати країни Північної Європи або країни Балтії. Ось це є головна мета цих навчань. Друга мета – це Ну, просто демонстрація сили, спроможностей і демонстрація того, що Білорусь є союзною державою Росії, що з території Білорусі можуть відбуватися певні дії. Власне кажучи, ось це дві цілі. Третя, звичайна ціль, безумовно, це певні дії, можливі потенційні дії вздовж білорусько-українського кордону. І, звичайно, що за цим прискіпливо стежать представники Сил оборони, Збройні сили України, Державна прикордонна служба, Служба безпеки, розвідка, всі, хто відповідальні за охорону кордону, для того, щоб вивчати, яким чином може діяти Росія з території Білорусі. Ну, я вам можу сказати, що ще одна з'явилася у нас тенденція загрозлива в Білорусі. Два фактори, які є. Перше, це те, що фактично Міністерство оборони Білорусі протягом цих двох тижнів внесло до білоруського парламенту пропозиції про зміну закону до воєнного стану, який передбачає, що в Білорусі може бути запроваджений воєнний стан, якщо є загрози союзній державі, тобто Росії. Що це означає? Це означає, що зараз з будь-якого приводу, з будь-якого там, під будь-яким формулюванням того, що Україна завдала удар по тому чи іншому військовому об'єкту на території Росії, Білорусь може запроваджувати режим воєнного стану і розглядати Україну як потенційного противника. Я думаю, що це не даремно було зроблено якраз під час чи напередодні навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять», тому що таким чином Росія теж намагається перевіряти і нашу реакцію, намагається провокувати і намагається нагнітати ситуацію. Але безпосередньо чогось зараз такого, щоб свідчило про те, що ворог готує безпосередні наступальні дії з Білорусі, не фіксується. Ситуація в динаміці, але саме зараз якихось ознак загрозливих немає.